Доброго дня, дорогі дітки і дорослі. Бачите, я сьогодні не одна, в мене тут така от господиня, молода броварчанка, яка сьогодні мені все показує. І вона е, сьогодні мені показала дорогу, я до вас дійшла вчасно. Дякую їй. Користуючись нагодою, я хочу вас всіх сьогодні, в цей перший день літа, привітати з чудовим святом, Міжнародним днем захисту дітей. Діти – це найдорожчий скарб наш. Це наша радість, це наше майбутнє. А значить, це майбутнє нашої України. І дуже важливо, щоб наші діти зростали в атмосфері любові, турботи, взаєморозуміння і взаємопідтримки. І тоді вони будуть почуватися щасливими і захищеними. І сьогодні, в цей чудовий день, я хочу побажати всім вам мирного неба над головою, безтурботного дитинства і впевненості в своєму майбутньому. Нехай Бог береже всіх вас.
Дорогі діти, шановні батьки, вельмишановна Марина Анатоліївна, ми дуже вдячні вам, що ви знайшли час і можливість відвідати наше прекрасне місто. Завдяки вам сьогодні Центру реабілітації, вашому сприянню, був подарований автобус для перевезення дітей, був збудований ліфт. І сьогодні наш фестиваль першого дня літа називається «Найкраще дітям». Шановні батьки, це дійсно наш скарб, наше майбутнє, і ми живемо ради наших дітей. Тому хочеться побажати, щоб наші діти досягали тих успіхів, мрій, надій, і е, щоб е, в нас було мирне небо над головою. І, звичайно, щоб ми радувалися їхнім досягненням. А сьогодні я вас всіх вітаю з святом. Дякую, Марина Анатоліївна, що знайшли можливість до нас завітати. Дякую.